Я не прийду голосно, не подзвоню, не скажу «я тут». Я вітром ляжу на поріг до твоїх ніг, тихо і непомітно. Як завжди, не для того, щоб тебе тривожити, а для того, щоб бути поруч. Стану частиною ранку, коли ти прокидаєшся, у тому ледь відчутному русі повітря, що колише фіранки, у тому світлі, що лягає на твоє волосся. Я там, де ти ще не бачиш, але вже відчуваєш. Не проситиму нічого, ні погляду, ні слова, ні того, щоб згадала. Моє кохання не має рук, щоб тримати. Воно – дотик вітру до твоєї щоки. Теплий чи прохолодний, ти вирішиш сама. Я не незабутній, я просто є. Як весна, як запах землі після дощу, як тиша в твоєму домі, коли ніхто не телефонує. Я те, що не кличуть, але іноді чекають. Можеш не відчиняти, я не ображуся. Вітру не болить. Та якщо ти раптом вийдеш і зупинишся на мить, вдихнеш глибше і відчуєш щось знайоме, знай, це я. Я завжди тут. Лежу біля твого серця, на порозі, у вітрі.